Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, сьогодні ми потужнічаємо на американській техніці. Чому? Бо тому що треба мені викачувати. Я щось стопорнувся на цьому левелі. В мене є із сучасної техніки виключно, ну, в американській гілці, виключно техніка полкова. Звісно, можна було б обмежитися лише нею, оскільки, по суті, в американській гілці там в топах лише самі Абрамси і купа копіпастів з якимись мінімальними модифікаціями, які можна було б просто поставити на... Ну, давайте візьмемо так, два Абрамси, да? Можна було б взяти якийсь умовний M1A1. Давайте три навіть. Можна було б взяти Абрамс, оцей експериментальний, який був саме перший у американців, там, де була гармата 105 мм. Я не пам'ятаю просто, як він називається, вибачайте. Не XM, а, ну, XM то само собою, в принципі, хай буде. А те, що після XM йде. Потім M1A1 можна було б лишити, і загалом далі там M1A2, і далі в нього вже пхати різні ці модифікації, там, що хочеш і як хочеш. Тобто, ну, реально, якщо об'єктивно дивитися, то це не принципово було створювати стільки версій Абрамсів. Ну. Ви, до речі, зверніть увагу, як кацапи роблять. Вони створюють купу клонів різних націй, подекуди навіть, ну, просто до абсурду доходить, але, ну, чого вартують лише ці венгерські леопарди, да? Але ж українську версію танків вони не роблять, хоча в нас дуже багато що Абрамсів, що леопардів, і насправді це все унікальні, доволі унікальні модифікації. Там, як і совкової техніки, теж там Т-72АМТ, Т-64, там купа різних модифікацій, там взагалі хоч жопа й жуй, вибачайте. Ну, Тому, ну, типа, повертаючись до теми, чому не варто донатити в цю гру, тому що ця гра кацапська, її розробники москалі, пам'ятайте, друзі, якщо ви без неї вже жити не можете, не донатьте в неї, донатьте краще в ЗСУ, щоб чистити свою карму. Донатити в цю гру, ну, це прям буквально небезпечно для життя і здоров'я. Вот. Я сподіваюся, вам не треба пояснювати, чому і через що. Вот. До речі, там щось наче як батла шоста з'явилась, да? От в це я пограв. Треба буде купити, чи я не знаю, вона ж платна. Бо в свій час я ну дуже багато грав у третю батлу. Прям дуже. Я якийсь час пам'ятаю, коли оці World of Tanks з'явилися, там 2010 рік, да? І там от кілька років я дуже плотно грав з корішами в картоху. Потім з'явилась в якийсь момент оця батла третя. Мене однокурсник загітував купити, я її купив. Я пам'ятаю досі, там щось 220 гривень вона коштувала. Я купив ключик собі цифровий. І, блін, оце, от, знаєте, Frostbite, оцей рушій, це просто щось магічне. Це досі реально класний актуальний рушій. Оці всі там, ну, розрушення там якихось там будівель, це все. Ну, воно дуже реалістично, особливо на той момент виглядало. Там, який це був 2012 чи який, чи 13, я не пам'ятаю, в якому році батла третя вийшла. Напишіть, будь ласка. От. І, ну, треба віддати належне. От, хто любить різні войнушки пограти, там і на танчиках круто, і на вертольотиках, і різні. Мені дуже подобалось на літаках там грати. Особливо я пам'ятаю оці Thunderbolt A10, та ви що, це прям вообще.
Шкода, що наші американські партнери не хочуть нам передавати ці танчики, літачки. А вони б нам, ну, по суті, <laughs> це літачки-танчики, вони б нам дуже в пригоді сталися. І прориви якісь робити, і це все. Колись навіть Буданов казав, що, ну, ще до передачі F-16, що нам треба А-10, а не F-16, бо, ну, цілі, якщо в нас цілі якось звільняти території, то нам треба Thunderbolt, а не F-16. Це, звісно, все хорошо, там, але, ну, треба ударна авіація. Як би там не було. А все ж таки F-ки це більш таке, ну, щось універсальне. До речі, в них хоч і дуже класні радари, але от я ще пам'ятаю, колись старий, старий відос є, там я не пам'ятаю, можливо, десь навіть нульові роки. У Львові, здається, це було, Львівський аеродром. І там наші пілоти із кимось, не пам'ятаю, з кимось із натівських пілотів вирішили там помінятися літачками, політати. Один наш літав на F-16 і на, здається, чи то Сушка, чи то Міг. Здається, на Сушці літав натівський льотчик. Ну і наш українець сказав, що F-ка класна, але проблема в неї, що вона не така маневрена, як Сушка. Тобто Сушка прям офігеть, в неї з маневреністю прям пушка, бомба, ракета. Вот. Тому якось так. Пум-пум-пум. Ну, а поки я тут балачки балакаю, то у нас тут намалювалася перемога і ніякого договорнячка. Бем. Совпадіння? Не думаю. Як вам ця картина? Знову одна і та сама мапа. Напишіть, будь ласка, як ви до цього відноситесь. Бо це реально в мене колись було, там 3-4 рази потрапляє одна і та сама мапа. Ну, це реально якийсь трешняк. Я не розумію, як так підбирається взагалі гра. Як цей підбір працює. Бо це якась трошечки дікуха.
Але що приємно на цій мапі, те, що вона доволі така компактна. Тут не треба їхати бозна скільки, особливо з нашою швидкістю. Жопа в нас важенька. І я не те, щоб дуже хочу витрачати очко досвіду на розвиток цих, коротше, двигуна і тому подібне. Хоча тут таке собі, в принципі. Ну, тут навіть не те, щоб там очки досвіду, скільки цей галдішка. Ну, тьфу, галдішка за язик мене тяне. Срібло. Ой-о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 й. Ха-ха-ха-ха-ха. Оце чисто, знаєте, сів у лісі посрать, а тут до тебе ведмідь виліз. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Підкрадуля підкрадається. Я пантера. Ой-ой-ой, щось мене тут дратуті. Головне, щоб справа мені зараз не зайшов ніхто. Бо мене тут хлуцнули і помітили на карті. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Це що, мені тут зараз бімби полетять? Не зовсім. Боже, да ремонтуйся ти бистріше, ну. Я от не знаю, спробувати виїхати. Давайте спробуємо, може я його зараз там заберу. А, о. Все, бачу, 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 бачу. А це, здається, не той. А може і той? Ні. Це тигр, а там був леопард. Боже. Віками. Ця перезарядка. Спасибо, дура.
І жоден рагуль не підійде і не допоможе. Я не розумію, як так можна грати, де ця командна гра чи що. Фу. Ну, хз, хз. Ви скажете мені, я токсик, скажу я вам, да. Просто, знаєте, я от коли бачу, що десь там хтось там на мапі з кимось стріляється, ну це ж, блін, потенційний фраг, можна ж заїхати, там, допомогти якось. Ні, стали, стоять і, бляха, втикають. Що ви дивитесь? Що ви там стоїте? Що ви там сикуєте? Ну, таке щось. Ну, зараз фланг я йому зможу зайти за цим пагорбом. Бо там щось з зенітки намагається. Два кармана, два патрона із кармана. Пизделенькі. Тра-та-та-та-та-та-та. А ну, не ховайся. Ну, стій же, ну. Так. Містер Тігр, дайте вас ушатать. Що це? Я вже подумав, що його хтось інший ушатав. Оце тебя, чувак, попаяло. Да. Пу-пу-пу. Тут дуже такий ризиковий двіж, бо можна і нарватися. Блін, ну там щось так стоять смачно. Три чувачка. З однієї сторони хочеться стати на захват, а з іншої... Так, почекайте. Ну! Я цього не очікував. Але йому теж у сраку пролетіло. Ха-ха. Срака за сраку. Дир-дир-дир. Дир-дир-дир.
Кому взагалі подобається грати на цих левелах? Напишіть там, може реально в аудиторії десь є наші, кому подобається, то есть, такі, типа, середні ранги. Може десь там якісь, не знаю, ну, на початкових рангах таке собі, напевно, всім грають. Але, ну, так, чисто. Я знаю, от в картоху, коли грав, там дуже часто заходили по фану, пісочниця, як це називалось, покатати на першому левелі якомусь або третьому, да? Ну, перший, третій левел. От. Але мене ніколи там якось особливо тут не чіпляло грати на техніці низьких рангів, не знаю. Так, ну тут наче теж переможна перемога. Тут зараз може якісь зеніточки, і ми її ага. У них тут какое-то собрание. Дискотека. Щось я не бачу. На мапі бачу, а так очима й не бачу. А, здрасте. До побачення. Так, опа. Тут треба обережно, мабуть. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу чи не пу-пу-пу? Йой. Куди це Страшно, страшно! Вирубай. А звідки ти так в мене стріляєш, стреляка? Тушіть сраку. Жопа горить. Так, ну це ж, напевно, дурна ідея так стоять, да? Я стою і не ремонтуюсь.